Подарунок для ляльки Галинки. Ліплення. Ось і крокують до нас зимові свята. З нетерпінням чекають подарунків не тільки дітки, а й дорослі. Святий Миколай кладе під подушки подарунки тим, хто був слухняним. В новорічну ніч також можна знайти подарунки під ялинкою. Це вітання з прийдешнім Новим роком. А хто ж це плаче? Та це ж лялька Галинка. Що трапилось, Галинко?
Я також хочу подарунка.
Друзі, пропоную вам разом зі мною зліпити з пластилину подарунок для нашої ляльки Галинки. Але спочатку розгляньмо подарунок, з чого він складається. Подарунок схожий на кубик, у нього всі сторони рівні. Також він обмотаний стрічкою, яка зверху зав'язана в бантик. Перед ліпленням виконаймо пальчикову гімнастику. Вітер віє, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні мати. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика зробити, треба кульки нам зліпити. Від крижинки до крижинки перевальцем йдуть пінгвіни. Для роботи нам знадобиться пластилин різних кольорів, дощечка, серветка та підставка. Візьміть пластилин будь-якого кольору. Я взяла помаранчевого кольору. Ручками розімніть пластилин як слід. Потім коловими рухами долоньок створюйте кулю. А з кулі, допомагаючи пальчиками, ліпіть кубик. Ось так.
Візьміть пластилин іншого кольору. Я вибрала пластилин блакитного кольору. Відщипніть від нього шматочок. Зліпіть з нього тоненьку ковбаску і обгорніть нею наш кубик за зразком. Ось так. Зайвий пластилин відщипніть. Допомагаючи собі пальчиками, сплюсніть нашу ковбаску на кубику. Виконуйте все за зразком. Відщипніть ще шматочок пластилину. Скочуйте ще одну тоненьку ковбаску. І також обмотайте нею кубик за зразком. За допомогою пальчиків сплюсніть нашу ковбаску на кубику. Відщипніть ще шматочок пластилину і скатайте грубу коротку ковбаску. Сплюсніть її пальчиками і з'єднайте її два кінця за зразком. Відщипніть ще шматочок пластилину. Скотіть його у малесеньку ковбаску і обгорніть нею серединку бантика. Ось так. Бантик приліпіть на наш подарунок. Ну от і все. Ліпіть свої подарунки та надсилайте нам фото з ними.
Дякую за чудовий подарунок. До побачення!